Вівторок, 22 травня в Україні. Новини цього дня на каналі «Бізнес Ідей». В студії Юлія Мотрич. Вітаю вас. Хороший ґрунт і нові технології. Як в Україні вирощувати ранню полуницю. Львівський приклад. Продуктові магазини у літню спеку, холодильники крадуть гроші. Як заощадити електроенергію? Майже на $6 менше від стартової ціни IPO. Акції Facebook продовжують падіння. Збанкрутіли ще дві авіакомпанії Коломойського. Про банкрутство оголосили шведська авіакомпанія Skyways разом із дочірнім перевізником City Airline. У компанії заявляють, попри тривалий процес реструктуризації, власники все ж вирішили більше її не фінансувати і припинити всі польоти. На початку травня про своє банкрутство заявив інший авіаперевізник – данський Сімбер Стерлінг. Усі три компанії підпорядковані Manswell Enterprises, яка контролюється Ігорем Коломойським. В Україні йому належать авіакомпанії «Аеросвіт», «Донбас Аеро» та «Дніпро Авіа». Феномен Тбілісі, радикальні економічні реформи, жорстка боротьба з корупцією та умови для інвесторів. Все це підняло Грузію в рейтингу країн, сприятливих для ведення бізнесу, із 120-го місця на 16-те. А Світовий банк визнав Тбілісі реформатором номер 1 у світі. Як за 5 років грузинам вдалося досягти такого успіху та чи може Україна скористатися цими рецептами? Відповіді шукали в Києві на бізнес-форумі «Україна-Грузія».
Зія Хайдаров керує компанією, яка займається транспортними та морськими перевезеннями. Вона має представництва в кількох європейських країнах. Та відкривати фірму в Україні грузинський бізнесмен не поспішає.
У вас, чтобы здесь открыть элементарно компанию, надо иметь связь, надо оплатить энное количество денег, и еще не факт, что это все получится.
Попри проголошену політику дерегуляції, Україна так і лишається країною, де так звані відкати та зв'язки вирішують усе. Колись так було і в Грузії. Та після податкової реформи кількість зборів урізали з 21 до 6, а податкове навантаження зменшилося наполовину. Як наслідок, рівень тіньової економіки з 80% впав до 5%, а бюджет Грузії зріс у десятеро. Підприємці зітхнули із полегшенням.
Принцип очень простой. Плати налоги и спи спокойно. То есть нету никаких понятий о том, чтобы кому-то надо делать какие-то откаты непонятные или непонятные справки для чего-то будут нужны. То есть придет какая-нибудь пожарная служба или, я не знаю, там санитарный контроль.
У держбюджеті з питань регуляторної політики та розвитку підприємництва заспокоюють. Бізнес-клімат в Україні покращується, а голова відомства Михайло Бродський обіцяє особисто реагувати на всі скарги інвесторів.
Я есть в Фейсбуке, у нас прямая связь, то есть я даже не говорю, пишите письма, просто напрямую обращайтесь ко мне.
Нині увесь світ полює на інвестора. Україна є вельми цікавою для інвестицій, каже посол Грузії в Україні Григол Катамадзе. Утім, досі залишається країною з непрозорими правилами гри.
Грузинский бизнес привык к тому, что государство не мешает ведению бизнеса. Более того, ну, если так не в шутку, а всерьез, то создает максимальные условия для того, чтобы развивался бизнес. И максимально дерегулировала, так сказать, экономику. И для этого в таких условиях грузинский бизнес очень активно, очень, очень хорошо себя чувствует.
Зробити такі умови, завдяки яким Грузія увійшла в двадцятку країн найбільш сприятливих для ведення бізнесу, було вкрай важко, розповідає віце-прем'єр-міністр країни Георгій Барамідзе. Передусім чітко прописали, скільки хвилин необхідно для оформлення тієї чи іншої довідки та яким чином відбуватимуться перевірки. Приміром, розмитнення вантажів у Грузії триває не більше 7 хвилин. Але найважливіше – захотіти подолати корупцію. У Тбілісі звільнили 45 з 60 тисяч поліцейських. Масові ротації відбулися і в податкових та митних органах. Як наслідок, за ґратами опинилися 1,5 тисячі поліцейських, 9 членів парламенту, кілька замміністрів та 10% суддів країни.
У нас есть целый список, я могу вам предоставить, сколько этих людей, к сожалению, оказалось в тюрьме, но без этого невозможно, так сказать, искоренить вот это зло, чтобы все поняли, в том числе, в первую очередь, члены нашей команды, члены нашего правительства, потому что коррупция это исходит из правительства.
Зробити подібні реформи в Україні важче хоча б тому, що населення майже в 10 разів перевищує грузинське. Окрім цього, подолання корупції несе в собі великі політичні ризики, до яких українська влада поки що не готова. Тетяна Блінова, Олег Павлюченко, новини, телеканал «Бізнес».
Рабен Україна, дочірня компанія нідерландської Рабен Груп, відкрила новий вантажний митний комплекс на Київщині. В Броварському районі біля комерційного складу та кросдока Рабен Україна. Вартість проекту – 25 мільйонів гривень. Центр обслуговуватиме 120 автомобілів одночасно. Розмитнення забезпечуватимуть 25 митників за принципом єдиного вікна. На одну машину планують витрачати 53 хвилини. Менеджери компанії впевнені, що такий повний цикл дозволить не тільки розвивати бізнес зі світовими компаніями, але й налагодити справи із українськими підприємцями. Літня спека з'їдає гроші власників продуктових магазинів. Енергоспоживання зростає за рахунок холодильників, вони тягнуть найбільше кіловат за годину, а надто влітку. Ефективність і економність холодильної установки можна збільшити. Від чого це залежить і як це зробити практично, дізнавався Юрій Мелько.
Невеликі продуктові магазини, як ось цей столичний міні-маркет площею 55 квадратних метрів, обладнані автономною системою охолодження. Тут холодильники працюють незалежно один від одного. Майже всю техніку надають в оренду виробники продуктів за 1 гривню на місяць, зізнається директор магазину Вадим Попов. Проте витрати на холод залишаються значними.
В нашому магазині знаходиться 14 холодильників. Загальне споживання електроенергії на холодильники припадає близько 1600 кВт. Відповідно, за ці кіловати ми сплачуємо приблизно 1800 гривень.
Щоб заощадити на енергоспоживанні, яке зростає влітку, Вадим охолоджує торгові площі кондиціонером. Завдяки меншій різниці температури у магазині та в холодильнику, компресори останнього працюють рідше. Так відбувається економія, хоча за електроенергію доводиться платити на 400 гривень більше через кондиціювання з освітленням. Підприємець зізнається, це єдиний вихід.
Якщо не використовувати кондиціонер, то енерговикористання збільшується майже на 50% по холодильникам, тому що вони майже не вимикаються. Також збільшується частота поломок холодильників, і це невигідно.
Така система холодильників є неефективною в магазинах із великою площею. Тут використовують централізовані установки. Холод генерує ось такий блок і передає його по спеціальних магістралях до холодильних меблів у торговому залі. Ціна на такі установки стартує з 4-5 тисяч євро і залежить від обсягу та завантаженості торгових площ.
Если супермаркет чуть-чуть побольше, там, скажем, торговая площадь у него составляет там более 100 квадратных метров, они уже могут использовать так называемая центральная холодильная система. Да? Там, ну, там порядка 30 киловатт, не больше они используют.
Економити дозволяють і правильно підібрані холодильні меблі. У компанії «Метро Україна», наприклад, майже рік використовують ось такі спеціальні дверцята для холодильних ванн. Тут переконують, недороге конструкторське рішення дозволяє заощаджувати.
Ці ларі, які були відкритими, вони були накриті спеціальними цими дверцятами. І ці дверцята дозволяють нам значно економити на енергоресурсах і порівняно з попереднім використанням десь на 20-30% електроенергії ми використовуємо менше.
Деякі компанії пропонують модернізувати неекономні холодильні установки. Обов'язкова вимога, каже засновник такої фірми Ігор Капцов, обладнання не повинно бути старшим за 10 років. У списку опцій частотний конвертер, електронно регульовані вентилі та інверторні компресори. Якщо використовувати всі ці механізми, можна досягти економію мінімум удвічі. Проте спочатку доведеться витратитися.
Цена компрессора вот этой опции, она минимум, думаю, где-то от 40%, максимум может достигать до 40% стоимости стандартного компрессора.
Витрати на електроенергію, яку споживають холодильники, становлять більше половини від усіх енергозатрат підприємств. Економія збільшиться у 2-3 рази, якщо застосувати інноваційні технології. Це можуть бути як дорогі холодильні установки, так і вдалі конструкторські рішення. Юрій Мелько, Олександр Грибань, новини, телеканал «Бізнес».
В Україні відкрився повністю автоматизований завод для виготовлення дитячого харчування «Агуша». Власник підприємства – американська компанія «PepsiCo». Сума інвестицій – 120 мільйонів гривень. Робочі цехи можуть переробляти за добу 50 тонн молока. Тут вже виготовляють сирки та йогурти, а з осені робитимуть кефіри для немовлят. Це не перші капіталовкладення «PepsiCo» на вітчизняному ринку. За останні 6 років вони інвестували близько 1 мільярда доларів. Зокрема, придбали компанії «Сандора» та «Вімбільдан». Відкриття нового заводу «Агуша» дасть змогу повністю відмовитися від імпорту дитячої харчової продукції цієї торгової марки із Росії.
Мы вложили в строительство завода 120 миллионов, и это действительно огромные инвестиции. Мы рассчитываем, что наши инвестиции окупятся в течение 5 лет. Да? В рамках этих 5 лет рентабельность будет минимальная.
Дешевих кредитів для підприємців найближчим часом не буде, про це заявляє голова правління ОТП банку Тамаш Хак-Ковач. Він визнав, наразі ставки залишаються зависокими, але це не сприяє зростанню кредитування. Фінустанови нині не зацікавлені в видачі позик бізнесу, оскільки змушені накопичувати ресурси в очікуванні на девальвацію гривні і нову хвилю кризи. Водночас банк планує зосередитися на споживчому кредитуванні. Для цього ОТП банк об'єднається з компанією ОТП Кредит, що спеціалізується на видачі кредитів населенню. Очікується, що злиття компанії відбудеться 1 липня.
Мы теперь строим через ОТП кредит. ОТП кредит скоро входит в банк. Строим альтернативную сеть продаж. У них уже больше, чем 2000 точек продаж. И мы будем использовать эту альтернативную сеть для расширения продуктовой линейки.
На Львівщині готуються збирати ранню полуницю. В промислових масштабах цю ягоду вирощує лише одне сільськогосподарське підприємство у Львівській області. Однак там вважають, що врожаю достатньо, щоб постачати полуниці в різні регіони України і навіть до Європи. Свій успіх в компанії пов'язують зі сприятливим для ягоди ґрунтом і сучасними технологіями. Полуничні секрети в репортажі наших львівських журналістів.
У селі Бишків під українсько-польським кордоном полуницю вирощували давно. Земля тут ідеальна саме для цієї справи. За Радянського Союзу тут діяв ягідний колгосп «Молода гвардія». А з 2005 року на його місці полуничний бізнес веде сільськогосподарське підприємство «Агрофрутіка». Інвестор з Австрії, директор місцевий. 8 років тому починали із площі у 18 гектарів, розказує він.
Першу розсаду імпортували з Німеччини. Перші трактори також були іноземними, до того ж уживаними.
Ми розпочали там як? Ні полив у нас не було, нічого. Ми так такими примітивними способами поливали.
Нині ж усі плантації обладнані мережею труб. Полуницю садять на кількох полях загальною площею у 70 гектарів, а до збору мають не менше 50. Відтак щороку збирають приблизно 600 тонн червоної ягоди. У розвиток бізнесу впродовж 8 років вклали мільйон євро. І цьогоріч очікують, згідно із планом, вийти на рівень окупності. Директор «Агрофрутіки» каже, розпочинати полуничний бізнес можна і на одному гектарі. Для цього потрібно вкласти 5 тисяч євро.
Підготовка ґрунту – це є і солярка, і зарплата.
Також треба купити саджанці, засоби від хвороб полуниці і, звісно, заплатити за збір ягоди. На підприємстві Анатолія Ключка на цей рік придбали розсади на 60 тисяч євро. Взяли саджанці фріго з оголеним коренем. На один гектар іде 3300 саджанців. Урожай з них збиратимуть лише наступного року. Розсаду для посадки «Агрофрутіка» закуповує в Угорщині, Німеччині, Нідерландах та у Вінниці – приблизно третину. Обирають ті сорти, які дають високу врожайність і не втрачають товарних якостей при транспортуванні.
Перш за все, ми ті сорти, які на свіжий ринок ми підбираємо, це є Хонея і Ельсанта. Тому що закінчується кримська, закарпатська клубніка, і йде наша поступає клубніка.
Перед висадкою впродовж зими фрігу тримають у холодильнику з температурою мінус 2 градуси за Цельсієм. Потім висаджують у підготований ґрунт, накриваючи агроволокном. Це дає можливість отримати врожай на 2 тижні раніше.
В половині лютого на полі ще лежить сніг, і поверх снігу ми його накриваємо, і так воно лежить. Якщо накрити пізніше, десь в половині березня, вже того результату не буде.
Перший збір цих ягід почнеться вже через кілька днів, наприкінці травня. Інший спосіб пришвидшити урожай полуниці – так звана посадка на гребенях. Її здійснюють уже весною.
Іде трактор, укладає гребені, тоді натягує плівку, пізніше йдуть жінки і вже вручну садять цю ягоду під ту плівку. Робиться дірка, і туди запихається розсада, на такий є спеціальний, такий як штирочок, що воно коріння випрямляє туди всередину і все.
Разом із плівкою трактор кладе спеціальну трубку для крапельного зрошення. Відтак ягода має достатньо вологи і тепла, і менше бур'янів навколо. Однак цей метод є у 1,5 рази дорожчим від звичайного, натомість при звичайному більше роботи. Інша стаття витрат – на спорудження систем зрошення тут витратили 1 200 000 гривень. Зігріти, прополоти, полити. Лише після цього можна збирати полуницю.
У нас починається сезон переважно з 25 травня і десь в порядку біля 10 червня це йде в нас масове. Масовий збір ягід Це по 25 червня. Це є суто для переробки.
На ягодах щодня задіяні 300 осіб. За зібраний кілограм платять 1 гривню 35 копійок. За день із поля у 50 га вивозять від 20 до 40 тонн плодів. Щоб бізнес був рентабельним, треба збирати 15 тонн полуниці з гектара. Далі, з огляду на делікатність продукції, ягоду треба продавати впродовж доби. Рентабельність бізнесу Анатолія Ключка становить 16-17%. Винятком був 2011, коли через несприятливі природні умови вдалося виростити лише 400 тонн полуниці. Тоді рентабельність становила всього 1,5%. Ксенія Чепурна, Роман Мишковець, новини телеканал «Бізнес».
Економіка Великої Британії все ще в рецесії. Економічне зростання надто повільне, безробіття високе. Про це в Лондоні заявила голова Міжнародного валютного фонду Крістін Лагард. Там вона презентувала щорічний огляд британської економіки. За її словами, уряд та Центробанк повинні вжити негайних заходів для виправлення ситуації. Глава МВФ констатувала, уряд Великої Британії повинен розглянути питання скорочення піввідсоткової облікової ставки до ще нижчого рівня або друкувати більше грошей, якщо економіка далі почне послаблюватися. Ситуації у Великій Британії посприяли ще й перипетії в єврозоні.
Unfortunately, the economic recovery in the UK is not yet taking hold and uncertainties abound.
На жаль, перспективи економічного відновлення у Великій Британії досі невтішні. Потрясіння у єврозоні негативно вплинули на країну в багатьох аспектах.
Stresses in the euro area affect the UK through many channels. Growth is too slow and unemployment, including youth unemployment, too high.
Зростання дуже повільне, а безробіття, в тому числі й молоді, надто високе.
Policies.
Медовий місяць Марка Цукерберга після одруження почався не надто солодко. А точніше, падінням акцій його компанії Facebook, яка минулого тижня вийшла на IPO. Вартість цінних паперів соціальної мережі падає вже другий день поспіль. Детальніше в сюжеті Анастасії Боринець.
Бочка меду «Фейсбук» не обійшлася без ложки дьогтю, чи то зовсім перетворилася на нього. Вівторкові торги відкрилися ціною близько 32,5 доларів за акцію. Це майже на 6 доларів менше від стартової ціни IPO цінних паперів.
Well, in my point of view, and I've been saying that for a couple of weeks, Facebook was simply too expensive.
На мою думку, акції Facebook були надто переоцінені. Я повторював це протягом кількох тижнів.
That's the basic mistake of the management, because they wanted to make as much money as possible, but this stock is simply too
Це основна помилка менеджменту. Вони хотіли заробити якомога більше грошей. Саме тому зараз ми бачимо здешевшання акцій.
Проте це не основна причина. Інвестори та аналітики звинувачують у падінні акцій головного андеррайтера – банк Морган Стенлі, а саме його жадібність. Йдеться про підвищення стартової вартості акцій соціальної мережі та їхнього обсягу на 25%. Це не відповідає очікуваним доходам компанії на найближчий рік, кажуть аналітики. Також значення мали й дії General Motors минулого тижня.
Another thing weighing Ще одна річ, яка має значення, це повідомлення минулого тижня від General Motors про відміну реклами на Facebook.
Last week was probably the note that General Motors is going to advertising on them. And that just reminds you that although they have nearly a billion users, how you actually profit from that is very different.
Це просто нагадує, що попри мільярди користувачів, які є в цій соціальній мережі, дії рекламодавців є також важливими.
Social media is everything, particularly for advertising.
Падіння цінних паперів компанії може продовжитися у довгостроковій перспективі, прогнозують експерти. Адже через 3 місяці зникнуть обмеження для угод на частину акцій компанії, які перебувають у руках інсайдерів. По закінченні цього строку значна кількість цінних паперів зазвичай швидко надходить на біржу і різко знижує їхній курс. Анастасія Борнець, новини, телеканал «Бізнес».
Компанія Google купила корпорацію Motorola за 12,5 мільярдів доларів. Про це йдеться в прес-релізі Google. Придбання стало можливим після того, як угоду схвалили антимонопольні регулятори Китаю. Їхньою єдиною вимогою було залишити операційну систему Android безкоштовною ще щонайменше на 5 років. Нагадаю, раніше дозвіл на купівлю компанією Google корпорації Motorola надали антимонопольні регулятори США та ЄС. Бракувало лише Китаю. За словами експертів, інтернет-гігант купив Motorola, аби розширити свою присутність на ринку мобільних телефонів і скласти суттєву конкуренцію компанії Apple. Скупка натурального волосся та створення перук – вигідний бізнес у Великій Британії. Одні білявки продають косу, щоб отримати додаткові гроші, інші мають завдячувати їм за прекрасну перуку. А от як справи у підприємців, що роблять на цьому бізнес, в сюжеті з Великої Британії.
Анет Мур не стригла своє волосся вже 5 років. Тепер іде у салон краси, але за стрижку заплатить не вона, а їй. У Великій Британії усе більше панянок продають власне волосся, аби отримати додатковий прибуток. Найбільше салони шанують біляве рівне волосся. За обрізані коси Анет отримує 120 фунтів стерлінгів. Це близько 200 доларів.
Мені справді потрібні гроші. Можливо, я використаю їх для того, аби поїхати за кордон з друзями, або ж просто збережу, щоб потім вкласти в щось інше.
Продаж волосся – багатомільйонний бізнес, кажуть у перукарні. Щотижня вони отримують до 40 конвертів із пасмами. Усі йдуть на виготовлення перук та на процедуру нарощування волосся. Власник салону прогнозує, цього року він витратить на такі покупки 100 тисяч фунтів стерлінгів. Бізнес вигідний, адже у власниці волосся купують за 100 фунтів, а готову перуку продають щонайменше за тисячу.
They come in, look at all this unprocessed hair, and actually select the person.
Людям подобається приходити сюди, обирати волосся, а потім купувати перуку, виготовлену спеціально для них.
And then they give us some time to obviously make their extensions.
Вона обійдеться десь у 1000-1300 фунтів стерлінгів.
And this will probably cost about £1,000.
Донині найбільші поставки волосся були з Китаю, Індії та Східної Європи. Тепер британці збираються розвивати свої ринки і вже за кілька років замінити імпортне волосся вітчизняним. Адже все більше підприємців вбачають у цьому вигідний бізнес. Галина Каплан, новини, телеканал «Бізнес».
Показники дня вже на нашому екрані. За підсумками сьогоднішньої торговельної сесії індекс UX упав на 1,38%. Національний банк України на середу істотно не змінив офіційного курсу гривні до американського долара, євро подорожчав на 2 копійки. Торги на міжбанківському валютному ринку завершилися незначними змінами курсу європейської валюти та російського рубля відносно гривні. Американський долар досяг дворічного максимуму. Порівняно з вчорашніми значеннями він зріс на 1 копійку. І на цьому все. Якщо у вас є цікаві теми для сюжетів, пропозиції або ідеї для бізнесу, будь ласка, пишіть мені на мою електронну адресу. Вона називається ym@ubg.ua. Я бажаю вам приємного вечора.